Дорогі друзі, всім привіт! Нещодавно на очі попала мені цитата відомої нардепки від слуги Мар'яни Безуглої, яка вважає, що виплата хлопцям, які знаходяться безпосередньо на нулі, додаткових 70 тисяч гривень призведе до включення друкарського станка. А виплата сім'ям і родинам загиблого героя в сумі 15 мільйонів гривень є надмірним. Мар'яна, ти це все серйозно, блядь? Ти чиї гроші рахуєш? Наші? Може, ти не знаєш, що хлопці дуже часто за свої кровні, бойові, купують собі снарягу, щоб збільшити свої шанси вижити. Купують машини, заправляють їх і ремонтують, для того, щоб було чим пересовуватись і виконувати бойові завдання. Скажи, якщо в тебе ніхто не воює в родині, всі живі й здорові, ніхто не загинув на цій війні, то дякуй Богу і Збройним силам України. А хочеш з цих коштів – welcome, все пізнається в порівнянні. І тоді скажеш, багато це чи мало. Боже, бережи Україну і дай мудрості цим говорящим головам. Слава Україні!